Всім привіт! Такий гарний золотий день зараз, хоча зранку був мороз. Ну, як не крути, вже і жовтень добігає кінця. Сьогодні я запланував половити головня на воблера Minnow, на невеличкі воблера Minnow. Що, в принципі, ось такі воблерки сьогодні будуть летіти у воду. Ну, це Strike Pro Midget у двох кольорах. Це міджики, це Tiny Fry. А зараз чіпляю воблер. Хоча я попробую і біля перехати, не знаю, де вони є. У таких місцях вони точно є, не знаю, чи будуть клювати. Попробуємо. Воблер тонучий, повільно тонучий. Це не літо, він же не такий активний. Але чим важче його спіймати, тим цінніший улов. Пробую в різних слоях води. Є невеликий. Зараз ми тебе витягнемо. Раз. Воблер є, пішов. Зачепився трійником. <laughs> Малий. Клас. Ну це як? На Tiny Fry. То вже тут близенько підтягнув до корча. Є ще один. Це жерешок. Клас. Клас, клас. <laughs> Так, ти сюди. Аба.
Люкс. Пливе. Я кинув апстрім, тут яма. Ну як яма така десь під 2 метри. Почекав, щоб воблер занурився, і собі легонько тягнув під твічу отак. І вже ришок вдарив. Так що хто любить ловити на воблери, сьогодні відео для них. Ох, є знову. <laughs> Ха-ха, клас. Окунь. Та люкс. Три риби. Ж такий окунець. У мене були із Китаю також класні міношки. Але я то все пообривав. Десь може буде. Дочекаємося кращих часів, і тоді щось по заказу із Китаю. Ще один грубенький. Клас. Цього можна сфотографувати. Вже симпатичний. Так, фотографії наробив. Ходи сюди. Обана. Вже симпатичний. Ну, поки що найбільший. Я кидаю то вверх по течії, то вниз по течії. Щоб одно місце не кидати. Цей клюнув, коли кинув вверх по течії.
Перейду на інше місце. О, а як зродила. Обліпиха на чай. Чай такий виходить видненький, але смачний. Зараз тут ще попідплити. Під той берег має сидіти головень. Пробуємо ще тут половити. Ходи сюди. Клас. Всі за край губи, як говорять. Міняю місця, як такого кльову немає, але ловиться. Жалітись нема що. Попробую тут, з-під тих плитів, щось здурити. Є. Гарне щось. О, а це вже головень симпатичний. Такі вже клені симпатичні. Клас.
Люкс. Я далі на цьому плесі зійшов трошки нижче. Може, там десь вичікує головень. Ух, покльовка. Одразу тільки кинув. Ні, не є великий. Але <laughs> клас. Дивіться, зачепився за три гачки. Так, заберу серед води стою. Тільки кинув чуть-чуть. Провів, і він атакував. Так, вроді непоганий. А скажеш, такі найби клювали. Ну і це знову такий симпатичний. Я вже навіть не знаю, скільки риб. Оп! Вислизнув. <laughs> Скільки риб сьогодні спіймав. Було ще дві, в принципі, такі штуки, навіть не показував. Зачепилися. Непогано, непогано. Йду далі закидати. Інколи є, що ловиш і дуже багато холостих покльовок. А результат такий собі. От сьогодні холостих покльовок практично не було. Скидаєш, нічого, нічого, потім оп, і зачепився. І так уже на повільну рівномірку. Хоч чуть-чуть так. Ух ти! Ух ти, знову! <laughs> Якийсь вихід почався. Хотів показати, на яку проводку, дивіться, знову симпатичний. <laughs> Хотів показати, на яку проводку. Супер. І зараз ще раз покажу. То я пробував різні і твічі. Ловиться і на твіч, але якісь менші, так замітив. Така дуже повільна. Просто би воблер собі помалесенько плив. Кидаєш і по чуть-чуть підмотуєш. І от ці крупніші саме на таку. Може, на відео видно таку полосу, де вода глибша і де менше. От всі ці два зловились там, де вода глибша. Які два? То я вже три зловив. Тут виходить. Ну що ж, з цього плеса кілька риб виловив. Я думав, що вернутися вище, звідки починав, там, де більша вода. От бачу, чоловік прийшов на поплавок там ловити. І думаю, кудись перейти. Можливо, вернусь на то місце, звідки починав, попробую там. Одним словом, до вечора. Ще якихось 1,5 години. Йду ще <laughs> пошукаю головня. Може, якраз ще б хоч кілька рибин клюнули. А і так вже непогано. Куропатки. <laughs> Риболовлю я починав напроти мене з тієї сторони. Потім був вгорі, там два плеса вище, де непогано клювали. І тепер вже на вечір зійшов сюди. Ну як на вечір, зараз 4:30, але до 6:00 буду точно. Подивимось. Але думаю, 2-3 рибки за 1,5 години мали би клюнути. Забреду так, би я міг докидати під той берег. Воблер, в принципі, як для такої ваги летить нормально, але докинути все рівно не дуже може. На рахунок проводки вже ясно. Повільна рівномірка. А ось і <laughs> зачепилася риба ще одна.
Хто ти такий? Головень. Клас. Пауза, нехай заглибиться. І попри дно повільно. Не хочу клювати. Він тут є, це точно. Але щось під вечір наоборот клюв. Практично повністю встиг. Така собі маленька рибка пливе. В обід ще трохи вітер віяв якийсь. Східний, не сильний, але був. Зараз під вечір вже тишина, тепло. Щось дрібне зачепилося. Напевно, малий головень вдарив. А може й жерешок маленький. Розчепився. Знову сіла риба. І знову невелика. Може хоч цей не розчепиться. Зійду трохи нижче. Ось такий. Перший зійшов і тепер зловився. Хоча довший час не було покльовок. Получається, що практично один за одним клюнули ці малесенькі.
Похоже на щуку щось. <laughs> Вроді щупачок малий, ну? Тихо, тихо. Ми зараз відчепимо. Клас. Дуже маленька. На пруті є щука, але її дуже мало. Чернівецька область ще і більше є. А тут небагато. Сьогодні чим ближче до вечора, тим слабший кльов. Такий 10-хвилинний був сплеск якоїсь активності. Два головні малих клюнули, один розчепився, одного витягнув. І потім зразу приблизно з того місця і щучка. Все, треба брести на ту сторону і додому. На сьогодні все. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі і до зустрічі!